Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас карта дня зранку, і ми будемо дивитися, що чекає нас сьогодні. Тут у вас є можливість вибрати індивідуально свою карту. Вибираємо не спішучи. Якщо потрібно, натискайте на паузу і спокійно вибираєте. Якщо не можете вибрати, дивитеся всі і потім ввечері перевіряєте. Так ви навчитеся свою інтуїцію перевіряти. І так, перша, друга, третя карта, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. У нас іде м- лицар монет. Лицар монет говорить про якусь дорогу. Я тут відчуваю навіть якусь грошову надію. Ви щось, ви в якомусь процесі. Правда, цей процес, наприклад, іде дуже помаленько. Він не спішучи. Трошечки з тактом, з розстановочкою. Знаєте, тут іде важка праця, можливо, очікування чогось. Ось. Але надія є на те, що ви за це будете мати якусь премію, якусь винагороду. Щось ви за це отримаєте. Це хороша карта. Це карта за те, що ви щось вкладаєте, щось робите, ви отримаєте. Хтось, можливо, поїхав на заробітки, хтось важко воює. У вас у всіх буде результат. Якось так. Це хороша карта. Порада – наберіться терпіння. Швидко грошей не буде. Карта номер три, е, два. У нас іде жриця, і вона говорить про бездіяльність, про якусь медитацію, про відключення від цього світу і відчування двох світів, світу потустороннього і світу цього. Ви, як той провідник, як медіум сьогодні, можете... Від... <coughs> Я вибачаюсь, трошечки горло мене а, за вихідні схватило. А дивіться, може бути, що ви відчуваєте людей інтуїтивно сьогодні. Можливо, у вас якісь таланти, інтуїція відкриється сьогодні, на якісь речі, прозріння буде. Ніби, знаєте, як кажуть, третє око. Будете відчувати інтуїтивно людей, зчитувати їхню міміку. Ось, порада цієї карти – не вмішуватись, спостерігати, відчувати, прислухатися до себе, до своєї інтуїції. В першу чергу сьогодні, мої дорогенькі. Можливо, вам вдасться вилікувати себе, вилікувати інших саме бездіяльністю, просто вислухавши когось. Наприклад, хтось прийде до вас побалакати. Ви, як той бальзамчик на душу, вислухаєте людину. От і порада – не вмішуватися, просто вислухати. Карта номер три. Тут у нас король жезлів, і це говорить про соціальну, про суспільство, про те, що Можливо, ви займаєте сьогодні дуже хорошу е, позицію, можливо, підвищення у когось буде, якщо у вас було щось нижче. Тут якісь організатор, організаторські здібності можуть виявитися, здібності лідера. Можливо, ви зустрінете якогось лідера або познайомитеся з таким мужчиною, або з такою людиною взагалі. Ось тут, знаєте, у вас, можливо, буде можливість красномовства і талант до, наприклад, за вами можуть піти люди, так? Прояв, проявлення таких якостей. Тобто карта дуже хороша, енергійна, така, що береться хтось за якусь роботу, є ініціатива, є ідея вперед до вирішення цього. В принципі, король жезлів, він вирішує це все. Дуже хороша карта, така, знаєте, запальна, енергійна. Це, в принципі, це може бути і зустріч з коханцем навіть у побутовому, на побутовому рівні. Якщо порада, то беріться за справу, не відкладайте. Король жезлів, він не відкладає, він знає, чого він хоче, він йде до свого. Він очаровує своїм шармом, промови, такі гучні промови, харизматична людина. Це все буде сьогодні, можливо, у вас. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, гарного, мирного вам дня і разом до перемоги. Все буде Україна!